Не з'явився до суду і навіть не під'єднався по відеозв'язку. Миколі Тищенку знов не вдалося обрати запобіжний захід. Його адвокат пояснив, депутат заклопотаний справами у Верховній Раді. Сьогодні у Дніпрі кілька годин поспіль розглядали відвід судді, якого вимагав адвокат Тищенка. Суд врешті відмовив, тож на наступному засіданні нардепу знову спробують обрати запобіжний захід. Його цілодобовий домашній арешт сплив двадцять третього грудня. На два засідання поспіль Тищенко не з'явився, а коли суддя постановила доправити його примусово, опинився в лікарні начебто із хворобою серця. Його, а також поліцейського, звільненого після інциденту, судять за незаконне позбавлення волі та перевищення повноважень. Влітку у чоловіків стався конфлікт із екс-бійцем спецпідрозділу «Кракен», який гуляв із немовлям. Ветеран каже, запитав у невідомих, що вони роблять в балаклавах у публічному місці. За це, як вважає слідство, чоловіка затримали і завдали тілесних ушкоджень.
Чесно, мені вже смішно дивитися на це, як він там появляється в Верховній Раді, а за дві неділі до цього лежав, його на коляски вивозили. То він захворів, то у нього серце, то у нього не серце. Наступне його буде неявка в суд, це, мабуть, вагітність.